І я повторюю постійно там і під час майстер-класу, під час зустрічі, що ми в унікальній ситуації, коли, коли ти виходиш на медійний ринок з унікальною пропозицією, для тебе поле чисте, в тебе конкуренції насправді немає. Просто немає. Тобто, якщо ви виходите в бік від усталеної цієї схеми, як працюють українські медіа, великі затрати, великі офіси, якщо газета, то кольорова, то шістнадцять там полос має бути.
Угу. Ну, і плюс, щоб розділяти оці інформаційні, то заради чого вони існують, там інформаційні блоки, треба якісь хліба і зрелищ давати, якісь там телешоу купляти, серіали і так далі і тому подібне.
Ну, як купляти? Ну, дивіться, і якщо ви виходите з цього поля, там, класичного телебачення, радіо і друкованої преси, і ви опиняєтеся в зовсім чистій площині, зовсім в Україні це чиста площина.
Ну, або виготовляти. Ага. І пресу.
І тут все залежить від того, що ви даєте конкретній аудиторії, з якою ви працюєте. Більше нічого вам не заважає. Тому що інтернет, от інтернет-медіа, для них є і жорсткіші умови, тому що все вимірюється моментально.
Угу.
Ви бачите статистику онлайн, скільки до вас прийшло, скільки пішло, скільки дивиться, яка у вас цитованість, зрештою, скільки глядачів там на YouTube вас подивилися або на Facebook і так далі. Ви бачите, що скільки у вас підписників на Facebook, в Твіттері, в інших соціальних мережах. От весь матеріал, він є досяжний. Тобто не, мені не треба, як на телеканалі маркетолог, якого там начальник викликає, тепер розкажи мені, будь ласка, чому у нас е, там було просідання? І такий маркетолог собі придумає, каже, та знаєте, то там футбол ж був, там, наприклад, або там якісь серіали. Вони починають змагатися в абсолютно... Вам це має бути зрозуміло, тому що ви працювали, власне, як маркетолог, якщо я не помиляюся, так? Ні?
Ні, я керувала медіа.
Керувала. Ну, тим більше.
Ну, але ясно, що маркетинг, реклама, якщо ти просуваєш свої продукти, ти в цьому розбираєшся.
Ясно. І, і там починаються фантазії на довільні фантазії, бо всі цифри приходять з запізненням.
Угу.
І ці розкадровки.
Мало того, фантазії, ну це однозначно. Я пам'ятаю там ці рекламні агентства, як вони з цими рейтингами маніпулюють, отак от викручують.
От, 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 та, та.
Ну, це, да, погоджуюсь.
І тут е, чисте поле, те, що хочеш, те й твори. Мало того, ти можеш встановлювати правила з колегами, які, очевидно, з'являються більше інтернет-медіа, різна в них абсолютно якість, різний рівень, різні технічні можливості. Е, ну, не знаю, як приклад брати от Міс Кеті і Містер Макс, це YouTube-канали, які найбільше заробляють в Україні. Це взагалі аматорське відео.
Це там, де з дітьми, угу, угу, знаю.
Угу. Я, я це дивитися не можу, я не аудиторія. Але після там тривалих експериментів автори проекту знайшли золоту жилу, на якій вони тепер живуть, працюють. Ясна річ, що там з'являється і product placement, і компанія з продажу іграшок, а ось дітям треба, дайте пограються. Ясно, що це теж прибуток. Це той приклад, коли Я не кажу, що треба таке робити, що це зразково, але воно знайшло свою аудиторію. А, там, де діти,
І, і воно постійно перевіряє і працює виключно для аудиторії, так?
Б, російськомовну, дуже велику, не політичну.
Угу.
І от приклад, це один з наявних вже прикладів, як люди самотужки, без величезних інвестицій зробили своє медіа, на якому фактично вони заробляють, воно самодостатнє в українських реаліях.
Ну, заробляють гроші.